Скажіть, будь ласка, чи правда, що законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, планували, власне, виносити на розгляд у ці дні? Можливо, можливо, власне, не було достатньої кількості голосів для того, щоб ухвалити цей законопроект вже в другому читанні?
Дивіться, по цьому законопроекту потрібно пропрацювати, тому що кожен голос ми маємо дійсно мати, як то кажуть, навіть не то, що так, і на аркуші, і мати підтвердження, тому що буде ряд депутатів, які прямо заявляють, вони є і в О П З Ж, і вони є в «Слузі народу», які прямо заявляють про те, що вони не будуть підтримувати законопроект щодо заборони, власне, Російської православної церкви і релігійних організацій, які мають центри впливу в Росії. Але є так, так звані такі, знаєте, таємні е, е, депутати, які нічого не говорять, але в останній момент витягнуть картку і не проголосують. Тому тут важливо, щоб всі ті, хто підтримують, мобілізувалися і прийшли, і проголосували. Повірте, цей законопроект мене особисто не задовольняє до кінця, тому що він є дуже такий легкий, лайтовий, і він не до кінця зможе швидко вирішити проблему з цими релігійними організаціями, які налаштовують парафіян своїх проти України. Вони дуже гарно це вміють робити, дуже професійно, але це хоча б зрушити з мертвої точки це питання, яке сьогодні просто застрягло і потребує вирішення на законодавчому рівні.